<laughs> Ставки і раді знову зустрітися в такій компанії з вами, так само, як і з нашим першим гостем, речником Українського конгресового комітету, бо на зв'язку з нами Америка. Пане Андрію, доброї ночі, доброго ранку. Ну, так, як воно має бути, трансатлантично вітаємо вас.
Вітаю, дякую.
Скажіть, будь ласка, 80-та асамблея ООН і, зокрема, і виступ президента Дональда Трампа, і його твіт, який вже перекладений і розібраний на цитати, це частина лишень, так, я маю на увазі серіалу. В цій серії у нас роль поганого поліцейського виконує держсекретар Рубіо, який сказав: "Україна, ви маєте здаватися", а Дональд Трамп сказав: "Україна, ви маєте наступати і забрати Курщину, Білгородщину і, звичайно, інші козацькі території по той бік мосту незаконно". Це знову спроба ось таким чином говорити з Україною?
Знаєте, це, що ми бачили з Трампа, це всі говорять сьогодні про пост на соцмереж. А він тут був у Нью-Йорку при ООНі і мав дуже довгу розмову, які всі досить здивовані були, чому так довго він говорив, чому він так нарікав проти цілого світу, нарікав, що його не нагороджують досить, і нарікав, що він не міг створити мир там, де він обіцяв. Після цього несподівано ми бачили цей пост на його Truth Social, але він сам так не говорив. Було одне питання йому щодо літаки на повітряний простір Польщі, що він підтримує позицію, що Польща має право обстріляти тих літаків ворога. Але це є дуже дивно, що це вийшло тільки на соцмереж, не у його слів, не в яких будь-яких діях, що він не підвищив санкції, він не вислав додаткові зброї до України, але просто якась нова новина. І я думаю, нам фактично треба залишитися у відкритих слів при круглих столах, так як Марко Рубіо був на засідання Ради безпеки, де він висловив точніше позицію Америки, яка є ну, висловлена у різних їх заявах вже цілий рік. Це, що Трамп один день казав, так як один радник президента Макрона казав, ну, це, що Трамп каже в понеділку, дуже раптом міняється до вівтірка. То побачимо, що з одного дня до другого залишиться.
Побачимо, але знаєте, кожен раз, коли Зеленський має зустрітися із Трампом, ми всі в очікуванні. Бо ми дуже добре пам'ятаємо, що оцю зустріч в овальному кабінеті в лютому, і кожного разу думаємо, щоб не повторилося. Та? І щоразу, коли це не повторюється, коли якісь більші чи менші успіхи, ми кажемо, це добре. Зараз не просто добре, принаймні Зеленський офіційно каже, що це була добра зустріч, про дещо не можна говорити, про дещо говоримо, і що насправді все дуже і дуже добре. Чи так це налаштування сприймається зараз в Нью-Йорку, в Сполучених Штатах Америки? Чи тут, власне, те, що ви кажете, завтра може бути нова теза, нова позиція, нова заява, і світ знов перевернеться, і знов Путін буде великим другом, і, можливо, навіть будуть планувати ще одну зустріч, як було на Алясці?
Перші реакції це були з простих ведучих чи журналістів, які не займаються у справах України чи Європу, і вони реагували, що це надзвичайна зміна президента Трампа, шокований, що він так би згадував проти Путіна відкрито. Але через кілька годин вийшли політологи, експерти, які пояснили, що це не перший раз, що Трамп міняє думки, і раптом треба бути приготовлені, коли думка зміниться. І вони підкреслювали позицію Рубіо, який ми вже кілька разів згадали, що це не є, це пост на Truth Social не вкладається навзагал до плану Білого дому. Якщо Трамп перемінив думку щодо санкцій і передання зброї терміново до України, це би інша справа була. А тут був один пост на соцмереж, і це здивувало людей тут в Америці. Досить багато на теленовинах говорили, але досить раптом все перемінилося до кінця вечора.
А якщо подивитися на сам виступ Дональда Трампа з точки зору детектора достовірності у цьому виступі, одні кажуть, що цей виступ був скандальний, інші кажуть, провальний з точки зору саме правдивої інформації, починаючи від того, що там в кліматичні зміни це вигадка ООН, Китай не має, відмовляється від генерації повітряної енергетики, а це з точністю до навпаки. І таких от тез було достатньо багато. Просто хочеться зрозуміти, це умисно президента США так готують і дають йому недостовірну інформацію? Чи це справді була проблема поламки отого суфлера, і це була імпровізація в стилі Дональд Трамп видав все те, що він півроку писав у свою соцмережу, тільки зібраний варіант?
Так, дуже дивна промова була. То я був при ООНі, і зараз після, ну, і відразу треба з різними журналістами говорити, які перші думки. І декотрі, так як я, який мав нагоду бути при ООНі на останній виступ президента Ющенка, вранці збудився, прийшов, а там один чоловік перед президента Ющенка, це був Муаммар Каддафі, який починав говорити, як мав так сьогодні, нині говорити 15 хвилин Трамп, а він продовжив на 90 хвилин. Так само сьогодні люди були здивовані, чому так довго говорив Трамп, бо це не було організована промова, вона не була складена професійно. Багато з цього, що він говорив, це було, як ви згадали, без промптора, то він різні тези, які він повторив від його виборчої кампанії, згадав. І від часу до часу він би дивився на паперу, який він мав при пульті, і би вернувся до організовану формальну заяву його. Але навзагал у порівнянні до такої довгої промови Каддафі раніше, журналісти мені казали: знаєте, бодай Каддафі мав енергію, він руками так нарікав проти цілого світу. А Трамп, коли виступав, то досить менше енергії. Ми всі бачимо, як він постарився через минулого року. І знову він вічно повертається до ті самі тези, наративи, які він вже вживав понад рік. То це, що не працювала цей промптор чи ескалатор, так само він починав нарікати. Ми так само знаємо, що декотрі американці займалися з тим у безпеці президента, то вони не дозволяли, що ООН би підготовив цей промптор, чи то, що один радник президента був перший на ескалатор, мабуть, він це зупинив йому. Але це, що ми бачили, здивувало не тільки ну, американців пізніше, коли вони дивилися, але у самій ООН всі були досить здивовані з цією промовою. Бо під час генеральної дебати є інші засідання, я був на інші засідання з першої леді і інші в ООН, але цілий час можна чути через оголошення генеральний дебат, і це є всі лідери, коли вони говорять. І це довго взяло, щоб всі, коли переходили всередині ООНу, тільки чули президента Трампа понад годиною і досить здивовані були всі всередині.
Пане Андрію, ось ця заява Трампа про те, що, ну, я вважаю, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, які порушують повітряний простір членів Альянсу. Щоправда, як ми будемо реагувати і чи будемо допомагати, це все залежить від обставин. Розуміємо, що думка президента Сполучених Штатів Америки є важливою, але однозначно не остаточною, бо, ну, НАТО – це не є структура, яка підпорядковується Пентагону чи Трампу особисто. Чи є якась реакція вже на ці слова?
Це було одне певне питання, то ми бачили цей відповідь. Це було не пост на соцмережі, але його відповідь до питання. Це, я думаю, це є більш фактично нам, що це підкреслювати і про це думати, ніж його соцпости. Бо тут, коли сам президент говорить, це підвищує справу. Ми знаємо, що в останніх 5 днів перед вихідних це починалася думка про Польщі, думка про румунський простір, думка про естонський простір. Тут є велике питання, що наступні кроки будуть. І це не є втім, що ті країни не мають право обстріляти літаків ворога, бо вони всі мають. Вони просто хочуть зрозуміти, що би було на наступні кроки, чи додаткова зброя би прийшла, чи додаткові тренери, чи підтримка би прийшла від Америки. Як і так само, ну, ви згадали, що НАТО — це не є одна думка, це є різні країни, але є один головний командувач, і це є американський генерал. І треба, коли-небудь інші країни беруть свої дії військові, треба так само координувати з тим головним командувачем НАТО. І як Трамп так згадав відкрито, що вони мають право, я думаю, це мінімально є указ до головного командувача, американського генерала, що так буде НАТО реагувати.
І на завершення, одним словом, ще скажіть, будь ласка, після тих тез, які президент Дональд Трамп адресував самому ООН, а вони були правдиві, про безпорадність цієї багатомільярдної чи трильйонної організації, яка нічого не може зробити. Чи була якась реакція саме від тих структур Організації Об'єднаних Націй, яка ніяк не може само реформуватися і фактично є заручником одного з членів Радбезу ООН, тобто Росія як агресор диктує всі умови цілому світу через ці механізми? Була якась реакція від ООН?
Так, але, на жаль, це є продовження риторики від Америки вже через ціле століття. Це від часів Джордж Буша, який нарікав, що ООН його не хотів підтримати, навіть що вони ухвалили війну проти Іраку. Тоді далі ще акції президента Обами і так само президента Трампа. Тут ми бачимо вже довгі, довгі думки американців, що вони би хотіли не бути зв'язані з ООН. Але головне питання тоді є, чи би залишився ООН тут в Америці, чи їм ліпше залишитися. ООН є ще надзвичайна Фундаментальна частина дипломатії по цілому світі, що дає нагоду до різних країн, дуже маленьких країн, перед все, щоб вони мали голос і вони могли доступити до різних міжнародних угод і допомогти в різних конфліктів, чи то військові конфлікти, чи конфлікти з вірусами якісь. То ця розмова щодо знищення ООН чи відмовлення Америки, це перш за все починалося від бюджету президента Трампа. Він стримав бюджет ООНу, то він, мабуть, вже готовий вийти з ООНу. Тільки ми здивовані трохи були при ООНі, що він не анонсував це, що Америка би хотіла відмовитися.
Так, тоді ще попробуй підшукати місце, куди тут все перенести. Пане Андрію, дякуємо вам, що були з глядачами «Еспресо» в ранкову пору, а вам спокійної ночі. Речник Конгресового українського комітету Андрій Добрянський, який слухав президента Дональда Трампа наживо і дивився на все,